Восьмова серія зомбі апокаліпсис. Де я? Хто я? Чому я тут? Надо перевірити. Хто ти? Я тебе вб'ю. Ха-ха-ха. Ні! Просипайтесь. А ти не больно же як? Ай! Така ж мені ці стіни задовбали. Ми вбили цього негра. Oh my God. Пішов геть. Хе-хе, мені пофіг. Хе-хе. Ладно, давайте поїдемо в Україну. Навіщо? Що? Нам було известно, що там обнаружен антидот від віруса зомбі апокаліпсис. Пан! А ти главный, ти главный. Ладно, ну давайте йдемо. Окей, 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 окей. Давайте виходимо. Так. Ай, бляха. Лоха. <laughs> Ну що, поїхали? Давайте поїхали. Ми должны скоро приїхати. Добре. Спустя час. Хм, давайте не пішли. Хм. Хм. Т С Н, Т С Н, Т С Н. Сумочка надо взять. Вокзал. Так, на шестья, давайте йдемо. Ждем нашу стойку. Так, на шестья. Хм. Тут вообще-то вид его вообще заборонено. сорок минут. Хто це грав мій Чікобайт? Це був не я. Продовження слідує.